У селі Спас Коломийського району живе герой. Указом президента України Петра Порошенка від 26 липня про відзначення державними нагородами України орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Дмитра Махова. Його відзначили за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України у зоні проведення антитерористичної операції. Зараз юнак проходить реабілітацію після поранення у рідному селі. Поспілкувався з воїном Богдан Малецький.
Перше, що кидається у очі, коли спілкуєшся з Дмитром, це неабияка скромність. Розумієш одразу, що прислів'я герої завжди скромні, тут підтверджується 100%. Витягнути бодай би слово із юнака – велика проблема. За його думкою, нічого особливого він не зробив. Просто виконував свій обов'язок. Зараз хоче, щоб реабілітація закінчилася і одразу ж до бойових побратимів.
Просто по надії, що типу, немає інакше, типу, не хотів вчитися. Просто хотів піти собі служити. Страх перший раз як туди, де стріляють, де всі бойові дії відбуваються. Хочеться якось приїхати там. Тупо так, не знав, що так відзначать. Що якось несподівано якось так.
16 червня підрозділ, у якому проходить службу Дмитро Махов, вступив у бій із значно більшою кількістю бойовиків. Ті раптово відкрили нищівний вогонь. Він, як кулеметник механізованого відділення, під час бою діяв сміливо і рішуче, забезпечивши можливість основному складу підрозділу зайняти кругову оборону і організувати евакуацію загиблих та поранених серед українських військовослужбовців. Завдяки злагодженим діям українських воїнів бойовики понесли великі втрати. Саме в тому бою він і отримав поранення. Однак ні матері, ні рідним про це нічого не говорив. Мама, бабуся та сестри кажуть, що якесь відчуття у них було. Дмитро довго не телефонував. Однак дізнатися про подробиці поранення від нього так і не змогли. Кажуть, що лише молилися за нього та за всіх воїнів, які несуть свою службу у зоні АТО.
Тяжко було чекати, тяжко, важко, всі переживали, всі молилися, як і зараз молимося, навіть і, що він і вдома, але молимося і за тих хлопців, які там осталися. Переживаємо. А що надіємося, що скоро все уляжеться.
Кожен день тягнувся як рік. По-перше. По-друге, ми дуже страшно переживали, ми хвилювалися, ми молилися, ми місця собі, можна сказати, не знаходили. Але тепер, Богу дякувати, він є вдома, і ми менше переживаємо, але все одно переживаємо. Молитися не перестаємо.
Він мені як рідна дитина, і мені жаль його. Я переживаю за ним, я Бога просила, в молитвах його згадувала, аби його Бог уберіг від кулі. Ну, від кулі не вберіг, але хоч бодай від смерти вберіг. І я щаслива. У мене було тому 3 дні день народження. І я щаслива дуже, що він був у мене на день народження.
Мені здається, що я ще прожию, аби він ще на свадьбі би я в нього була.
Неабияк пишаються Дмитром у селі. Загалом Спас завжди був патріотичним населеним пунктом. Однак такого юного героя тут ще не було. Сільський голова Олександр Гойнюк каже, що юнак є гідним прикладом для своїх однолітків та молоді.
По-перше, це дуже приємно, що для села є, адже Спас багатий своєю історією, своїми традиціями. І, наприклад, якщо до нас ще один є герой, це для Спаса є гордість він. Крім того, це дитина така скромна, малослівна. І кажуть, що завжди герої скромні, малослівні.
Зараз юнак планує трішки перепочити, відвідати батька на Ізяславщині та повернутися на службу, бо вже сумує за своїми однополчанами. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».